Є гойдалки, є де діткам де займатися, де погратися, все є.
Жителька села Слободище Анна Крижанівська розповідає, що добудову садочка місцеві жителі чекали багато років.
Я заходила в приміщення садочку, який будується. Там буде гарно, тепло, затишно і дуже зручно для наших діток.
Будівля дитсадка розрахована на дві групи дошкільнят. Нині до приміщення завезли усі необхідні меблі та обладнання.
Планується 11 працівників, дві групи на 28-30 дітей. В нашому селі дуже потрібен такий садочок, тому що є багато діток, які бажають відвідати повноцінний дитячий садочок, так як і при школі діти не можуть ні відпочити, ні похарчуватися. А тут вже для них влаштовані всі умови.
Роботи із добудови дитсадка тривали із березня 2021 року. За цей час робітники утеплили будівлю, перекрили дах, виконали всі внутрішні роботи, каже староста села Роман Кваша.
Фінальні роботи – це в основному внутрішнє опалення, встановлення станції по твердопаливному котлі, благоустрій ще ведеться, заміна криші, дуже важливе, це саме основне. В цьому році величезний обсяг робіт проведений, я вам скажу, за дуже короткий термін, тому що держава кошти дала, я знаю, теж 100%, дуже вчасно.
Станом на сьогодні на об'єкті виконаний майже весь обсяг робіт. Залишилось підімкнення дитсадка до електромережі. Увесь процес будівництва дитсадка тривав більше 20 років.
Данный объект, имею в виду детский садочек, сколько я себя помню, столько и оно будовалось.
Ця будівля дитячого садка будувалася стільки, скільки я пам'ятаю.
Лет, наверное, 25.
Тут будували, будували, але ніяк не могли завершити це будівництво.
Шла эти работы, шли эти работы, шли эти работы, но никак не получилось завершить.
Його будували більше 20 років.
Полуфинансирование было 10% наше ОТГские деньги, а 90% государства.
Профінансування 10% – це було наше фінансування об'єднаної територіальної громади. Решта грошей – це гроші із державного бюджету.
Больше 10 миллионов, где-то 10 500, 10 700.
В грошах це понад 10 мільйонів гривень десь.
С них 10% наши, то есть миллион 100, миллион 200 наши личные особистые гроши, а вся остальная сумма государство выделило.
Тобто з цих грошей 10% гроші територіальної громади.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.